Необачно поставлений хрестик в бюлетенях перетворився на хрести на сотнях тисяч могил на українських кладовищах і поставив великий хрест на розвитку України на майбутнє десятиліття. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста: «Дерех рашаїм кафела, кі ло ядеу баме ікашелу». Шлях нечестивих неначе темрява теменна, не відають вони, об що спіткнуться. Не так страшно, коли в цій пітьмі спіткнеться один чи два нечестивих. Найстрашніше це, коли через них в цій темряві спіткнеться багатомільйонний народ. Тригером для запису сьогоднішнього випуску «Саундчеку» послужила новина про те, що правоохоронці затримали групу шахраїв, яку очолював самозванець двоюрідний брат Андрія Єрмака. Денис Єрмак намагався виманити 100 тисяч доларів за те, що нібито влаштувати когось на високу посаду в Офісі президента. Звістка про новоявлених <laughs> дітей лейтенанта Шмідта розійшлась дуже голосно в соціальних мережах, і текст свого повідомлення в мережі Facebook я розпочав таким закликом: «Увага! Купуйте посади тільки у перевірених братів».
Девочка есть красивая, которая очень сильно хочет возглавить или ТРК «Украина», или Внешэкспоцентр. Это все Дуся.
Если девочка красивая и девочка в теме, то это как раз достаточно легко, только мы этим заниматься не будем. Мы перекинем ее на людей.
Да.
В жовтні цього року минуло 3 роки з того дня, як загинув на фронті той, котрий не побоявся розказати правду про справжнього брата Єрмака. У 2020-му Дмитро Штанько був відомий тим, що записав розмови з братом голови Офісу президента Андрієм Єрмаком, публікації яких спричинили тоді гучний скандал. Розмови, в яких брат глави Офісу президента Денис Єрмак обговорював грошові суми за призначення на державні посади, активно коментувалися тоді в українських мас-медіа. Дмитро Штанько був завзятим опонентом чинної влади і вважав Андрія Єрмака корупціонером та ворожим агентом, який свідомо провалює підготовку України до війни з Російською Федерацією. Дмитро Штанько був піхотинцем, він служив у 93-й механізованій бригаді в Бахмуті. Він воював лише місяць, отримав за цей час 2 контузії, але не залишив своєї позиції. В українських соцмережах, навіть в західній пресі, в публікації, зокрема агенції Reuters, за вересень 23-го року з'явились натяки на те, що смерть Дмитра Штанька була не випадковою. Гадаю, що обставини загибелі українського героя ще будуть розслідувані належним чином по закінченню каденції цього зеленого шапітолі.
Коментуючи повідомлення про те, як шахраї дурили до українців обіцянками влаштувати їх на високі посади в Офісі президента, Валерій Прозапас мріє, що колись побачить таке повідомлення. Сьогодні нашими правоохоронцями затримано групу шахраїв, які обіцяли припинити війну через розведення військ та розмінування акваторії Маріуполя, а потім обіцяли зупинити війну формулами миру, планами перемоги, гарантіями безпеки та кофе в Криму в мае. Впевнений, пише Валерій Прозапас, злочинці отримують свого часу заслужене покарання. Сподіваюся, що заслужене покарання настигне свого часу і тих, хто 7 років тому обіцяв швидко закінчити війну, кінець епохи бідності і брехні, обіцяв 4 тисячі доларів зарплати вчителям, обіцяв збудувати в Україні 24 аеропорти, нові космодроми, Голлівуди, Діснейленди, мільярд дерев, великі реставрації, європейські лікарні, Україну без олігархів, президентські університети, є бабусі, смартфони 60+, хто обіцяв економічний паспорт українця, шашлики в травні, скасування всіх мит на авто, мораторій на підняття податків, хто обіцяв чарівну формулу про зниження комунальних платежів вдвічі. Тих, хто обіцяв мораторій на підняття податків, хто обіцяв економіку без кешу, 1 трильйон ВВП, 1 гігават електроенергії, Вовину тисячу, нацкешбек, план стійкості, план незламності, формули миру, плани перемоги, 28 безпекових угод, 3 тисячі ракет, мільйон дронів, мораторій на перевірки на 5 років, 1000 годин якісного безкоштовного контенту, є книги для 18-річних, 3 тисячі кілометрів безкоштовно від Укрзалізниці, пакунок школяра на 5 тисяч гривень, безкоштовні чекапи з 2026 року. Але провину за невиконання цих гучних обіцянок Зеленський традиційно перекладає на попередників. Зеленський переконує, що за майбутні блекаути по всій країні відповідає не він, не його сьогоднішній міністр Галущенко і навіть не Путін, а директор держпідприємства, якого звільнили ще рік тому. Знаєте, що найстрашніше? Є вірогідність, пишуть коментатори, що Зеленський реально так думає. Кудрицький не забезпечив безпеку нашої енергетики, заявив Зеленський. Це заявив верховний головнокомандувач, який командує всіма силами оборони, президент з тотальним контролем за Кабміном та парламентом. Якщо Зеленський реально так думає, тоді це катастрофа. А цікаво, чи не вважає цей найвеличніший, найпотужніший хрипатий оратор, що саме він особисто винен у непідготовці держави до війни та цілковито свідомо ігнорував небезпеки, про які щодня повідомляли наші західні партнери, і вішав локшину на вуха довірливих телевиборців про шашлики в маї. А чи готовий він сидіти в тюрмі за все це в майбутньому?
Були ж нормальні люди при владі, пише твітерянин Інфосіч. Нафіга ви поміняли їх на цих неуків і невігласів, які тільки вміють що тринькати гроші на свій рейтинг і програвати території та життя співгромадян. За клятого бариги, пише Київ Міськбудда, держпідприємства приносили рекордний прибуток. Україна стримувала Російську Федерацію, а сама прямувала до ЄС і НАТО. Та щойно прийшли слуги, все пішло по розкішниці. Інфляція, корупція, вторгнення, мародерство. Вони ж стараються, але ж ніхера в них не виходить. Може, це ретроградний Меркурій зайшов у Венеру в 2019 році і досі не виходить. Треба розробити спеціальну петицію, пише Валерій Прозапас, щоб коли нові ліца виступали в Раді з закликами про дофінансування доведених ними до ручки держпідприємств, то робили це в кепках з промовистим надписом «Похер». Бо в іншому житті при прибутковій Укрзалізниці, лоукостах на каву Відні та замінованому Чонгарі вони ж саме це робили по стадіонах і ефірах. То нехай цей ржачний атрибут буде нагадуванням про те, як легко вони все це пролюбили. А Путін, до речі, вже напав? <laughs> Запитує Прозапас. Та ви що, а хто ж тоді не хотів заканчувати, бо наживався на війні? Чи тоді це був якийсь інший Путін, що з нами воював? Тому ці кепки необхідні, а в випадку Сергія Лещенка я ще посадив би їх на суперклей. Необачно поставлений хрестик в бюлетенях перетворився на хрести на сотнях тисяч могил на українських кладовищах і поставив великий хрест на розвитку України на майбутнє десятиліття. Проблема безкоштовних 3000 кілометрів на українській залізниці, які замінили обіцянку в 3000 українських ракет, не тільки в тому, що це нахабна схема грабунку українського бюджету, пише Мейсон Лемберг, а проблема в тому, куди подівались всі ці борцуни, які збиралися під Київською міською державною адміністрацією і кричали: не потрібно нам ремонтувати дороги, всі гроші на дрони. В тому числі відомі медійні особистості, до речі, і волонтери. Тепер їх не цікавлять же мільярди відмитого бабла в період екстремального загострення на фронті. Київміськбуда. Якщо громадяни мають донатити, значить держава не працює, бо саме держава збирає і розподіляє податки. Якщо в держави під час війни не вистачає грошей для армії, але вистачає на кешбеки, чекапи і 3000 кілометрів Укрзалізницею, то це хірова держава, яка не виконує своїх функцій. Олекса Моцно Лютий. Безкоштовно на 3000 кілометрів українці вже возили. В один кінець і багато хто звідти не повернувся. Можливо, якраз саме дід Зеленського і возив. Мирослав Логійко констатує, зараз стало небезпечно бути професіоналом і патріотом України одночасно. Якщо ти найкращий професійний військовий, який керував військами під час повномасштабного вторгнення Путіна, не тільки відбився, а ще й пішов в контрнаступ, відвоювавши багато територій України, то Зеленський тебе обов'язково звільнить.
Якщо ти найкращий професійний розвідник, який влаштував спецоперації на території Росії світового рівня та навіть найвищого в світі рівня, які робили дуже боляче Росії і Путіну, то Зеленський тебе обов'язково звільнить, звільнить твого начальника, звільнить усіх твоїх колег, дискредитує брехливою інформаційною кампанією, а потім ще липовими брехливими звинуваченнями арештує і буде 2 роки тягати по судах, не в змозі щось довести, бо навіть призначені Зеленським потерпілі не визнають себе потерпілими. Якщо ти найкращий мер, який не ховався в бункері під час повномасштабного вторгнення Путіна, а організував ТРО, роздавав зброю для захисту, організував допомогу та ще й досі допомагає ЗСУ коштами містян на мільярди гривень з бюджету міста, то Зеленський обов'язково буде намагатись тебе прибрати, розпочне дискредитаційну медійну кампанію і призначить замість кадрового військового головою військової адміністрації людину без військової освіти, яка не служила, нічого не тямить і не робить для захисту міста, але постійно атакує мера і намагається забрати бюджет міста і повноваження на себе. Якщо ти один з найбільших приватних благодійників ЗСУ, який допоміг ЗСУ своїми особистими грошима на суму майже 8 мільярдів гривень, закуповуючи для ЗСУ зброю, дрони, захист, реби, прально-лазневі комплекси, мобільні ремонтні комплекси і таке інше, який не ховався в бункері під час повномасштабного вторгнення Путіна, а організував ТРО, озброюючи наших військових захисників, організував допомогу та евакуацію, а також парламентською дипломатією постійно адвокатує допомогу Україні зброєю, допомогу Україні грошима та санкції на Росію, то Зеленський обов'язково накладе на тебе превентивні санкції і буде тягати по судах липовими звинуваченнями, докази яких навіть представники президента у суді не можуть надати. Якщо ти професійний менеджер найвищого рівня, який від'єднав енергосистему України від російської енергосистеми, приєднав енергосистему України до європейської і цим врятував енергосистему України та українців від повної відсутності енергії, при цьому проводив чесні тендери, обираючи найнижчі ціни, а не завищені, і цим отримав довіру міжнародників та інвестицій, та ще й стягав з поганців, які хотіли вкрасти авансовий платіж, заставу грошей назад у бюджет, то Зеленський тебе обов'язково звільнить, а потім ще й арештує за брехливими звинуваченнями типу «а от нефіг було заважати поганцям красти гроші, а тим паче повертати в бюджет гроші, які вони намагалися вкрасти». Суспільний спротив маніпуляціям та боротьба за інформаційну гігієну – ось головний напрямок нашої боротьби на інформаційному фронті. Тож, панове, не втрачаємо пильності та оптимізму ані на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.